Одним із головних пріоритетів упровадження нової державної регіональної політики в Україні – це утворення та ефективне функціонування Агенції регіонального розвитку. В Сумській області необхідність створення цієї установи розглядалася ще в дві тисячі шістнадцятому році, і вже у дві тисячі двадцять другому ми маємо дієвий інструмент для відновлення і розвитку Сумщини.
Агенція – це не тільки про бізнес, але, мабуть, в основному про бізнес. Агенція – це і про розвиток культури, це про сталий розвиток, все, що стосується сталого розвитку, цілі сталого розвитку ООН зрозумілі, і вони публічні, і якраз до цього сталого розвитку ми прагнемо у нас на Сумщині. Для того, щоб зростало і економічне благополуччя регіону, економічне благополуччя людей, валовий регіональний продукт, для того, щоб у нас був розвиток і культури, і спорту, і інфраструктури, і е, люди мали доступ і до якісної питної води, і до всіх державних послуг, і до адміністративних послуг, була якісна освіта. Тобто агенція – це по великому рахунку про добробут людей.
Варто зазначити, що Агенція регіонального розвитку на Сумщині не є бюджетною установою чи державним органом, що допомагає залучити широке коло фахівців і врахувати потреби та інтереси різних категорій громадян.
Вона не є органом державної влади, не є громадською організацією, не є приватною. Це окрема правова форма. Кабмін під неї спеціально її прописав в законі про засади державної регіональної політики і в типовому положенні, затвердженому Кабміном. Штат агенції передбачається п'ять людей, але заповнення буде по мірі збільшення, ну, функціоналу. Функціонал надзвичайно широкий. Дмитро Олексійович сказав, що це від інвестиційної там, і проєктної діяльності до культурних проєктів, тобто практично все. Кабмін наділяє агенції дуже широким функціоналом. І тут основна ідея в якому плані? Що агенція стає своєрідним партнером і в тому числі і інструментом для обласних, обласної влади для реалізації регіональної політики. Агенція, якби з одного боку, понятно, що вона максимально зв'язана з обласною владою, але так само і з відповідними підрозділами Міністерства розвитку громади територій, тому що це якби, ну, таке подвійне своєрідне підпорядкування. Ще що цікаво сказати про агенцію, те, що агенція максимально може надавати великий спектр послуг. Тобто вона може працювати через свою цю окрему правову форму і з бізнесом, і з територіальними громадами, і з громадськими організаціями, і сама виступати заявником і учасником проєкту. Тобто є надзвичайно багатий функціонал для агенції.
Для запуску та безперервного функціонування Агенції регіонального розвитку на Сумщині до кінця поточного року з обласного бюджету було спрямовано вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Ми вважаємо, що ця сума коштів є достатньою для того, щоб до кінця року повноцінна агенція запустилась. І ми проаналізували порівняно з іншими областями, ми десь в п'ятірці по обсягу фінансування агенцій в цілому в Україні.
Але ми розраховуємо також, що агенція буде проактивно, не розраховуємо тільки на держ... не розраховуватиме тільки на державний ресурс, бо всі розуміють, яка зараз ситуація складна з державними фінансами, все перш все для на оборону йде. Тому ми щиро сподіваємося, що агенція буде також заробляти в межах законодавства, надаючи послуги, які користуються попитом.
Фактично, установа працює вже місяць, тому має кілька реалізованих грантових проєктів.
Наприклад, з ПРООНом ми закупили для Сумської громади, Білопільської і Тростянецької інфузійні шприцеві насоси на триста тридцять тисяч. Зараз ми допомогли, змогли допомогти через Румунію нашому онкодиспансеру препаратом майже на півмільйона. Тобто, ну, це така більше як гуманітарна діяльність в такому плані. Просто міжнародні проекти, вони не так, що, грубо кажучи, сьогодні зустріли, завтра дали гроші. Тобто це певний час, це певні процедури, там критерії відбору і тому подібне. Ну, ми зараз максимально плотно працюємо над заходженням в нашу область ПРООН всіх компонентів, які вийшли з Луганської і Донецької областей. Ми їх максимально хочемо забрати до себе. Там три компоненти, це один з найбільших світових взагалі донорів. І ми всі три компоненти хочемо до нас забрати. Два вже погодились, з третім ще якби розмовляємо. Ми добились, що Сумська і Білопільська територіальні громади є для них зараз пілотними, і таких в Україні всього чотири. Дві в нашій області, дві в Чернігівській. Тобто всі проекти, які будуть проходити через ПРООН, ці громади матимуть, в тому числі дві наші, пріоритет. Вони будуть, по-перше, учасниками і плюс певну кількість балів на будь-яку проєктну заявку мати. Так само з швейцарським проєктом ДЕСПРО, які раніше у нас реалізовували проєкт в Березівській громаді по водопостачанню, водовідведенню. Зараз вони обрали теж три громади, яким постраждалим, яким теж допоможуть з питанням водопостачання, водовідведення.
Головні функції Агенції регіонального розвитку на Сумщині – це залучення інвестицій у розвиток області, реалізація проєктів міжнародної технічної допомоги та надання інформаційно-консультаційних послуг суб'єктам господарювання для сприяння їх виходу на європейський рівень.